Молитва Симеона Метафраста. Господи, Ти добровільно дав мені своє тіло на поживу. Ти вогонь, що палиш недостойних, не спали мене, мій Творче, але пройди крізь мої члени, мої суглоби, нутро, серце. Спали терня моїх провин, душу освяти, думки очисти, суглоби разом з кістьми зміцни, мої почуття просвіти. Всього мене наповни страхом Твоїм. Завжди покривай, бережи й охорони мене від усього діла та слова душетлінного. Очисти, обмий і прикраси мене, оздоб, врозуми і просвіти мене. Учини мене оселею Духа Твого єдиного, а ніколи оселею гріха, щоб по причастю від мене, як від дому Твого і як від вогню, втікали лиходій усякий і всяка недоля. На заступників перед Тобою кличу всіх святих, чини безплотних, предтечу Твого, апостолів премудрих, а з ними і матір Твою пренепорочну, чисту. Молитви їх прийми, Христе мій милосердний, і сином світла слугу Твого вчини. Ти бо благий, єдиний єси, і освячення наше, і світлість, і Тобі, Богові і Владиці, належно славу всі воссилаємо повсякдень. Амінь.